Всім привіт! Можливо, це буде тихо, але я включу транскрипцію. Е, ну, супер, коротше, ви поняли. І це мій, так скажу, перший раз я їду на фотосесію. Зараз дванадцята година ночі, тринадцяте число, п'ятниця, та тринадцяте п'ятниця, ну, що поробиш. І я записую, як же я проведу свою першу фотосесію в своєму житті. Я вже це запишу, коли вже буде ранок.
Так, ну що, всім привіт. Е, знову. Це я вже записую, у мене вже пройшла зйомка, просто то був у нас масовий обстріл, і я не встигла записати е, ту, той початок. Ось, е, в п'ятницю я їхала на фотосесію. Будуть фрагментики, мама знімала фра... <laughs> фрагментики фотосесії. І я їх зараз е, вставлю, і ви подивитесь. То буде зовсім коротесеньке відео сьогодні, але якесь. До речі, чекайте, скоро ще вийде відео е, з мамою. Да, з мамою, вам, вам не почулося. Відео з, відео з мамою. Так що чекайте. І отут зараз, я, воно буде хвилин не за максимум п'ять, думаю. Е, це відео. От, я не встигла реально нічого зняти, вибачте мене, будь ласка, був масовий обстріл. І е, дозаписується вже вівторок. Завтра вже Різдво. <laughs> Ну, до мене тільки зараз руки дійшли. Е, фрагментики. Усьо. Там, там уже, уже, уже там. От. Так що лайкайте, коментуйте та підписуйтесь. Ще я забула сказати, що це відео буде з моєю озвучкою, тому що, е, щоб, ну, я не хотіла говорити там про всіх, е, так що це відео буде з моєю озвучкою. Тут ми вже їдемо на, фото, на саму фотосесію. Це було перше, перші кадри на такому білому кубі. Це буде аж сорок чотири секунди. Моя фотографша там трошки видно, мене ще знімали в рілси. Взагалі фотосесія була дуже така файна, мені вона дуже сподобалася, так що дивіться.
О, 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 так. Знаєш, постав собі на коліночка подаруночок. Так, так закинь ножку, подальше. Ще глибше. О.
Ручкою так теж легесенько ніби підправляєш. Ні, ні, за кінчик, за кінчик. О, за шляпку і дивишся туди.
Це вже друга фотозона.
Хочеш школи, хочеться дочки. Так, десь так. І дуже з красивою посмішкою, так як ти отам мені посміхалася. Так. Подивилася за гарненько і відправила. Дивись. О, клас. Так, ти про щось мрієш, давай. Так.
Сесія мені дуже сподобалась, вона тривала годину, і за годину ми встигли зробити аж чотириста дуже гарних фото.